Майте на увазі, що якщо ви зробили трансляцію і зразу створили і запустили, то вона з більшою ймовірністю потрапить вашим друзям повідомлення про цю трансляцію. Малина тут лише свіжа, допомогти може, але не завжди дістанеш. То заморозь трошечки. Як влітку буде малина, то там стаканчик чи два в морозилку постав, нехай буде, мерзне. Потім зима прийшла, захворіла, раз собі ложечку малини. І нормально. Її ж багато не треба. Або е, роблять, знаєш, як перекручують з цукром і заморожують, не варять. От. Маленькими порціями, такими як півстаканчика. І потім розморожують такими ж маленькими порціями чисто <laughs> на одну хворобу. Одужав і все, щоб все не розморожувати, не портить. Гірше каші, якщо заморозити. Ні-ні-ні. Е, перекрути з цукром і заморозь. І нас пригощали, це дуже смачно, і ароматно, і колір який. Я ж стала також заморожувати, але я не з цукром перекрутила, я просто заморозила. От. <clears throat> Треба з цукром. Бо вона все одно е, втрачає форму, бо лопаються ці перетинки, коли ж, коли заморожуєш. То вона форму все одно втратить при розмороженні. Хіба що з цукром спробувати, а то з неї через декілька хвилин каша робиться. Та да. Ні, ти не збережеш красиву форму, ти не збережеш. Щоб заморозити, а потім зберегти красиву форму, це е, відбувається вакуумування і ліофілізація. Ліофілізація – це е, витягується особливим способом е, вся волога. От. І тоді воно заморожується, але по факту воно вже без соку, без нічого. Це просто а, каркас. Він не втрачає форму, все наче добре.
Ти ще м'якше, ніж вас. Може. Може й так. Так, де воно тут? Ось це. Нитки поперекручувалися. Ще й втікти хочуть. Я ще не довишивала. Мені ще треба ниточку сховати. Куди тікаєш? О. І ось такого ховаємо так само в міжряддя. Є.